Всім привіт, дівчата! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні буде відео розпаковка тієї косметики, котру я привезла з собою. Я зменшую свою колекцію, але деякі запасики їхали зі мною, щоб не витрачатися зайвий раз, щоб використати те, що в мене вже є. Про цю косметику розказувати додатково детально не буду, бо це всі мої фаворити, і я розказувала вам про них в понеділок. Посилання на відео залишаються. Та косметика, якою я могла би обійтися, якби в мене не було більше взагалі нічого. Тут немає крему для обличчя і немає крему під очі, бо я б не сказала, що ті, котрими зараз користуюся, що вони є моїми фаворитами. Але все, що ось тут є, воно мені дуже і дуже подобається. Так, наскільки я пам'ятаю, в мене дві косметички з декоративною косметикою і одна косметичка з доглядовою. Є ще декілька засобів без косметички, до них ми перейдемо в самому кінці відео. А зараз давайте починати. Давайте почнемо з цієї симпатюлечки від Kiehl's. Мені дуже подобається ця косметичка. Вона така тканинна, але цупкенька, тримає форму. Так, зараз я сама буду передивлятися, що я з собою привезла. Підводка від Rare Beauty. Ще толком не користувалася, не можу про неї нічого розказати. До речі, я думала, що в мене немає темненького консилеру під очі, а він є. Ось такий від Charlotte Tilbury, буду користуватися. Laura Mercier, хто пам'ятає, колись це був мій фаворит. Аметист. Олівчик такий, олівчик тіні. Так, треба її привести всю до ладу, бо в Польщі в мене не було часу вже перед виїздом все натирати. Привезла, як все було. Так, ось така база Wonderglow, класна. Світлі консилери будуть лежати до осені. Clé de Peau і від Chanel. Рум'яна рідкі і запасний хайлайтер. Точно такий самий, але повнорозмірний у мене зараз у використанні. Тіні від Armani дуже, дуже подібні, дуже схожі до цих, але трошки більш коричневі, менше в них червоного пігменту. Далі рум'яна, знамениті у відтінку Pillow Talk. Так, від Dior, звичайно ж, класні штуки, до речі. Закінчу щось, що використовую зараз. Мабуть, помаду закінчу від Charlotte Tilbury, ту, що в фаворитах показувала, і візьму один з цих засобів. Далі Lip Perfector у мене ще є з новенької серії у відтінку 21. Але, якщо чесно, щось мені стара серія більше подобається. Та не буду купувати нічого. О боже, ні! Я ось це візьму зараз використовувати. Я так його люблю. Я вже про нього забула. Я забула, що він в мене є. Я всього, всього лише місяць не бачила своєї косметики і все позабувала. Ось так виглядає це масло для губ. Воно неймовірне. Дуже його люблю. Декілька олівців.
Ні, як бачите, тут також є щось із догляду. Добре, що є умивалка, а то в мене всі умивалки закінчилися. Залишилась, як мені здається, може зараз ще щось не знаю. <laughs> Може зараз ще щось знайдемо. А залишилась у мене тільки Dermalogica ензимна пудра для вмивання. Класно, що є ще календула, і тонік ще є, і є ще кремчик Ultra Facial. Це супер. Що тут є ще? Олівець для брів. А він тут є, чи чого я його з собою привезла? Мабуть, випадково. Випадково його взяла з собою, бо його тут немає. Викидаємо. Туш від Benefit, новенька. Цією тушю вже декілька разів користувалась, Магнет. Ось так виглядає. Але зараз буду добивати туш від Clarins і потім уже візьму щось новеньке. І олівці для губ. І помада у відтінку Pillow Talk, мініатюрочка в мене. Ось так виглядає. Найпопулярніший відтінок. Так, ну щось не густо, не густо, але є два продукти, про котрі я забула. І я їх відразу відставляю. Ось ці два продукти, котрими буду користуватися ось найближчим часом. А косметичку ми з вами вже розберемо на новій квартирі, коли в мене з'являться органайзери і, власне, місце для косметики. Дуже рада, що ми з вами передивилися, бо дещо для мене новеньке. Друга косметичка з декоративною косметикою в мене від Elizabeth Arden. Так, о, тут якийсь мес. Так, викидаємо. Не бачу, де туш. Мабуть, випала десь Pillow Talk від Charlotte Tilbury. Далі салфеточки матуючі, також зараз буду використовувати, дістаю. Ось цей засіб взяла все ж таки з собою, не викинула. Думаю, можливо, мені тут він сподобається, бо тут жарко. Можливо, і сподобається. Тінт для губ і для щок у відтінку Santa Ейфорія. Далі декілька нових тушей від Milk, від Rare Beauty, тіні від Charlotte Tilbury. Ой, оці lip injection. Оці lip injection – це просто якесь, я не знаю, адський винахід. Вони дуже-дуже щипають губи, і губи дуже червоніють. Я не знаю, як їх використовувати. Далі Milk ще не використовувала, але дуже хочу. Кремовий коректор в мене такий від Sephora в подаруночок колись діставався. Ще одна малесенька туш Size Up від Sephora. Взяла з собою одні метеорити, а від інших позбавилась, викинула їх, ті, котрі двієчка. А взяла з собою відтінку Pearl. Ось, ой!
Дивіться. І відразу запахло в кімнаті. Клас. Дуже приємні метеорити, але зараз ними не користуюсь. Ну, можливо, знайдеться час. Косметика місяць пролежала і запилилася. Ось така пудра Givenchy. Зараз разом з вами згадаю, що я взагалі з собою привезла. Чим я не користувалася весь цей час, бо користувалася тільки фаворитами. Залишаю посилання на фаворити на відео. CC крем від Dr. Jart з SPF. Це браслетик мені колись чоловік із дитиною купили в аквапарку в Бердянську. І це в мене така прикраса від моїх чоловіків. <laughs> Пам'ять. Так. Анастасія Беверлі Хіллз. Гарне масло, прозоре, буду користуватись, коли закінчу Fenty Beauty. Далі взяла ще ось такий тональний крем, непоганий. Він дає наче матовий фініш відразу, здається, але потім сяючий стає буквально за 15 хвилин. Я не знаю, як так стається, вона наче усідається на обличчі чи що. Ця тональна основа прикольна, але вона без SPF, тому вона чекає свого часу. Я взяла з собою декілька палеток тіней, зараз користуюся від Chanel, також взяла з собою Exchanger Eye від Charlotte Tilbury. Мені подобається вона на зимовий час. Це помада в мене про запас у відтінку Pillow Talk, серія Гіалурон, котра зволожуюча. Зараз точно такою самою користуюся. Так, і ще трошки продуктів залишилось. О, мініатюра парфумів від Valentino. Взагалі про неї забула. Слухайте, як воно тут запилилось? Я не розумію, як воно звідси стільки пиляки йде. Чи це, не знаю, розклалась косметичка? Чи що? Так, теракота. Не змогла від неї позбавитися, бо не купила собі нову. Тому привезла її з собою. Ще ось ці два плампери для губ Lip Injection. Далі. Новенька тональна основа Dior, точно така сама, як я зараз користуюся. Купила з собою ще в Польщі про запас, на випадок, якщо тут не буде відтінку, або буде якийсь дефіцит, або ще щось, бо я без неї не можу, вона мені дуже-дуже подобається. І ще одна помада. Ну, слухайте, мені здається, нормально так всього я з собою привезла. Нормально так мені має вистачити декоративної косметики. Ось так виглядає. І відтінок це 100. Подобається також, дуже зволожуюча, але зараз користуюсь від Charlotte Tilbury. Зараз покажу вам її ще раз. Ось так виглядає та, котрою я зараз користуюся. І вона така супер зволожуюча, бачите, але я користуюсь ось так. Легенько.
Змила щойно свотчі, дивіться, просто милом і теплою водичкою все змилося, а ось Laura Mercier залишилась. Це, до прикладу, як Laura Mercier, наскільки вона більш якісна і більш стійка, ніж Armani. Тут поряд були Armani. Armani змилися просто, як їх і не було, легенько, теплою водичкою і милом. А з Laura Mercier я терла-терла і нічого не допомогло, треба маслом змивати, бо не хочуть вони сходити просто так з рук. Так, ну що, складаємо назад все в косметичку, все перевірили. Мені здається, нічого зайвого я не взяла, все абсолютно потрібне. І переходимо до останньої косметички від Moroccanoil, вона найбільша. Так, я взяла собі два рецептурних засоби. Це засоби для шкіри голови, котрі виписує трихолог по рецепту, бо тут я не знаю, чи зможу я їх купити чи ні, тому я їх купила і привезла з собою новенькі. Далі ще одні матуючі салфетки, цього разу від Essence. Кремчик під очі, небагато тут його залишилось, буду використовувати все, що є, не хочу витрачатися на зайву косметику. Бальзами для губ Cicaplast і Kiehl's, обидва класні, обидва подобаються, але зараз в мене є SPF від K-Skin, зараз покажу, дойдемо до нього. Далі декілька пробничків в мене тут є. Три, чотири точніше. Далі масло для волосся, ось такого нового для мене бренду. Взяла з собою, звичайно ж, свою Foreo. Камінчик для масажу. В покупках косметики на наступному тижні покажу вам ось цей засіб від Sephora і розкажу, як він мені, бо я його, якщо чесно, ще не протестувала, замовляла в Польщі, бо повністю отоварила всі свої бали в Sephora перед тим, як їхати. Бо в Польщі, мабуть, уже не буду замовляти Sephora, буду замовляти тут. Далі спрейчик фіксуючий для обличчя від Charlotte Tilbury. Не дуже мені подобається, але будемо використовувати те, що є. Дуже класний, дуже приємний зволожуючий праймер для обличчя від Elemis. Від Kiehl's у мене є з вітаміном С під очі. Ой, під очі у мене достатньо всього, як я бачу. А далі мультикоректуючий кремчик від Kiehl's. Ось так виглядає. Теж класно, що він у мене є. Ще один крем під очі. Також Renergy, але в іншій упаковочці, що це різні серії. Так, це різні серії. Це Multilift Ultra, а це просто Renergy. Так, добре, розберемося. Декілька засобів від Elizabeth Arden серії Prevage. Мені дуже подобається серія Prevage для обличчя у Elizabeth Arden. Мені здається, вона просто краща. Бустер, котрий посилює дію наступних засобів. Далі масло для масажу гуаша, так я його і не спробувала, взяла з собою. Пензлик для нанесення масок від Kiehl's, крем для обличчя від Fresh.
Давайте подивимось на його текстуру. О, ні, він зараз плотний. Нехай ще трохи полежить. <laughs> Зараз хочеться чогось більш легкого. Так. Сироватка для обличчя від Genifique. Завжди хочеться те, чого немає, що закінчилося. Зараз є від Lancome Genifique, а хочеться від Estee Lauder. Так, Specific шампунь і кондиціонер, наскільки я розумію, так? Так. Дитячий для подорожей гель для душу запасний. Запасний флакончик парфумів. Ось такий я з собою взяла. Далі, ой, як він пахне. Далі, ось така плоска баночка, супер для подорожей, бо дуже-дуже маленька, бачите, поміститься просто в будь-яку сумочку, в будь-яку косметичку. Камінчик від Sephora для масажу гуаша. Запасне масло для кутикули, котрим я, можливо, ніколи <laughs> не скористуюся. Защіпи для волосся просто жахливо виглядають, але, дівчата, їм десь років 12, може навіть 15 від Toni Guy. Дуже-дуже старі мої защіпи, взяла їх з собою. Далі маленький парфумчик англійська груша. Ще один Kiehl's під очі з вітаміном С малесенький. Від Laneige Waterbank. Клінзер для рук. Новенька масочка, до речі, ще так і не спробувала. Cryo Flash Cream Mask від Clarins. Вийшла весною. Далі для бюсту ось така штучка від Collistar. Ще один засіб для обличчя із серії Prevage від Elizabeth Arden. Спрей для волосся Living Proof. Дуже мені подобається, коли волога середовище і хочеться, щоб волосся не пушилося, то я роблю укладку з ось цим спреєм. Запасне масло від Elemis Pro Collagen Marine Oil. Антивіковий кремчик під очі від Clinique, майже використаний, там зовсім трошечки залишилось. Новенька міні V-Shaping від Clarins. Пару пробничків для волосся ще. Вітамін С для обличчя і ретинол, котрий буде вже чекати осені для використання. Це все. Тобто для обличчя в мене немає, як бачите, демакіяжу, в мене немає умивалок, добре, що ми знайшли з вами від Kiehl's, і немає запасних тоніків. З кремами трошки легше. Ну нічого, будемо з вами замовляти, тестити нові магазини і вивчати, що тут є місцевого. Я вам обіцяла декілька засобів, котрі в мене не в косметичках. Я привезла також з собою палетку від Tom Ford, ось таку, котра називається 03 Nude Deep. Мені мама привезла в Польщу мою палетку, з котрою я виходила заміж. Я робила сама собі макіяж, і це була ось така палетка Gwen Stefani від Urban Decay. Це мені палетка дорога як пам'ять. Ось так вона виглядає.
Буду нею користуватися з величезним задоволенням, бо тут є весь верхній ряд відтінків, 10 штук, котрими я користуюся. Нижні такі, бачите, якщо їх закрити, то палетка виходить дуже-дуже повсякденна. Також декілька засобів в мене вже були в ванні. Це маска для волосся від Kerastase маленька, малесеньке масло Elixir Ultime для волосся. Далі спрей з SPF для волосся, щоб волосся не вигорало, бо в мене дуже сильно вигорає волосся. І кремчик для бюсту від Clarins. Ой, також в ванній кімнаті ще був лак для нігтів, використовую його для педикюру. Маска для обличчя з амазонською глиною. Маска для обличчя з вугіллям від Origins. І багато, багато, <laughs> дуже багато різних SPF. До речі, бальзам для губ з SPF, про котрий я вам казала, K-Skin, дуже подобається, дуже приємний. І дуже-дуже-дуже багато різних SPF-чиків, котрі я зараз тестую. Буде відео з SPF трошки-трошки згодом, я думаю, що в понеділок. Ось і вся косметика, котру я привезла з собою. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось, було цікавим і корисним. Якщо це так, то, звичайно, підтримайте мене лайком. Побачимося з вами дуже-дуже скоро і пишіть в коментарях, які б ще відео ви хотіли бачити на моєму каналі. Бувайте!